За поминальні дні міське кладовище Яцево у Чернігові відвідало 230 тисяч людей та 18 тисяч автомобілів. Йшлося 25 квітня під час загальноміської наради у муніципалітеті. Директор КП «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» Володимир Куліш повідомив, що ці 3 дні пройшли без надзвичайних ситуацій. Виконуючий обов'язки міського голови подякував працівникам відповідних комунальних служб за організацію цього процесу.
Нарікань немає, і у людей немає нарікань, тому велика подяка і за те, що в чистоті було кладовище, і люди, в принципі, багато людей висловлювали подяку за якісну організацію процесу і за якісну підготовку цвинтара до поминальних днів.
В ході наради також розглянули ситуацію з рівнем води на річці Десна та загрозу підтоплення приватних господарств.
За останній тиждень звернень від наших мешканців щодо підтоплення будинків, домогосподарств до відділу з питань надзвичайних ситуацій не надходило. За тиждень рівень води в річці Десна збільшився на 30 сантиметрів. Пік води ми очікуємо на кінці цього тижня, на початку наступного. Але цей пік не буде критичним, підтоплення будинків і домогосподарств не буде.
Розглянули також і питання чистоти на вулицях міста, зокрема в парках і скверах. Олександр Ломако підняв тему прибирання парку культури та відпочинку. Раніше підприємство самостійно слідкувало за чистотою території, проте через події повномасштабного вторгнення РФ воно не функціонує. Олександр Ломако дав доручення знайти можливості, аби навести лад у парку.
Давайте зробимо наступним чином, Ярослав Валентинович і Віталій Морський. Давайте ми подивимося, яким чином нам треба, які нам рішення треба прийняти, щоб Зеленбуд взяв на себе цю роботу. Фінансувати це будемо з бюджету через управління житлово-комунального господарства. І поки Горсад не працює, і невідомо, чи будемо ми влітку працювати, чи не будемо, який буде сезон, це залежить в тому числі від безпекових питань, щоб ви прибирали її регулярно.
Олександр Ломако також подякував працівникам і працівницям Зеленбуду за порядок у парках і скверах та клумби, що вже стали візитівкою Чернігова.